Добрий вечір, Дніпро, дніпряни мої. Дивимося з вами на безпеку на десяте серпня. Що очікувати місту Дніпро? Чи є загроза шахедів та ракет? Чи є загроза цивільним людям? Сьогодні вранці вже ворог скотиняка вже пускав ракети на нас. Дві. Так, чи є загроза десятого серпня? Дивимося. Я б хотіла сказати, що десяте серпня буде в нас спокійне, але ні, шахеди будуть. Шахеди будуть, але я не бачу таких загроз людям. От у людей все буде добре. Вони якісь пустишки нам, мабуть, будуть завтра запускати. Ну, дай Боже, щоб так було. Прям хочеться сказати, що люди трохи відпочинуть. Буде спокійне десяте серпня в нас. Ми ще в кінці розкладу завжди я дивлюсь другий раз на місто Дніпро більш детально. Зараз дивимося Самар. По безпеці, чи є загроза мирним людям, чи є загроза шахедів або ракет. Місто Самар теж спокійно, я прям не знаю. Це вже даже странно. Так, дивимося, місто Павлоград на десяте серпня. Чи є загроза ракетних або шахедних ударів? Ой, чихнула. Подумала, в Павлограді буде щось. Чихнула. Да, в Павлограді падають людям сльози. Не бачу поки що, не показує. Не знаю, чи шахеди, чи ракети будуть, але буде на підприємство йти загроза. Будуть злі Керівництво цього міста буде дуже зле. Людям випали сльози, тож будьте обережні. Павлоград, десяте серпня. Так, ми дивимося Кам'янське. Вчора викладала шортс на бажання, коротеньке таке роблю. І там не вклалась я в цей час і не загрузилось відео, то там в кінці було, що дві жінки, якийсь спор був між жінками, він розрішиться, все мирно, конфлікти, і кожна буде при своєму інтересі матеріальному. То хто там дивився, загадував щось, то я вам оце досказала сьогодні. Так, Кам'янське. Далеко за межами міста щось буде. Дивіться, там, де на межі, частний, приватний сектор. Приватний сектор, дивіться, там буде, можуть бути уламки в Кам'янському. Так, а ми дивимося Дніпро ще раз. десяте серпня. Ну, тут уже більш детально. Ну, і шахеди, і ракети нам падають, і прильот падає на десяте серпня. Так, покажіть мені ніч десятого серпня. Що буде вночі? десяте серпня. Вночі будуть добре працювати наші хлопці, але ми тут повинні бути уважні. Вони дуже добре спрацюють, але ж уламки, пам'ятаємо про уламки, які летять всюди. Щось буде. Вночі хлопці будуть збивати. Не знаю, не показує що, але працю хлопців показують. Так, десяте серпня день.
Місто Дніпро. Так, уважно ті, хто в формі знову, хто в спеціальній формі, у кого є спеціалізована форма. Ми знаємо, що це в нас спасателі наші, воєнні, поліція. Всі, хто мають таку форму, дуже уважно. По вам прям спланован, він уже спланован теракт, тому попереджайте своїх знайомих, близьких, щоб це розповсюджувалось. Днем дуже-дуже уважно. Я не бачу людям ніякої загрози, цивільним, простим. Все добре. Але тим, хто в формі, пада дуже погана карта. Спрямована буде на вас. І це, я так думаю, що це буде балістика якась така швидка. Швидка. Так, Дніпро, десяте серпня. Дивимося на безпеку. Чи є загроза мирним людям, чи буде ракетний або шахедний удар десятого серпня в місті Дніпро. Да, мої любі, хоч в них не вдасться, це не вдасться, хлопці будуть працювати, знов кажуть карти, хлопці будуть працювати. Але ж людям випали сльози, люди в сльозах, і це будуть, ну, більш я склоняюсь, що це будуть ракети все-таки. Тому дуже-дуже уважно. Це буде чи зразу от, вночі там дванадцять, між дванадцятою і другою годиною, чи на ранку, на розсвіті. Отак, якщо я не помиляюсь. Але хоч їм і пусто буде, їм пусто, вони не вдасться, вони туди не достануть, де хотять. Ну вони дуже великий зуб мають, дуже вони причепились прямо до нашого міста, дуже причепились. Але спроби будуть, будьте уважні дуже. десятого серпня будьте уважні, може подивитися по берег правий, лівий.
Так. На десяте серпня правий берег. Чого людям очікувати, мирним людям? Від ракет та шахедів правий берег міста Дніпро. Ну, тут більш-менш люди будуть в своїх домівках злитися, але злі і налякані, але не знаю, не бачу я такого, щоб були сильні руйнування. Але ці люди в формі, вони знаходяться на правому березі, де планується. Зараз подивимося лівий берег, чого остерігатись людям на лівому березі міста Дніпро десятого серпня. Угу. І на лівому березі вони планують по людям у формі якийсь теракт зробити. І, мабуть, руйнування таке більш відноситься до лівого берега. Шахеди. Показує шахеди, подивимося. Хоча там падали і ракети, і шахеди комбіновано. Вони не досягнуть своєї мети по цьому об'єкту. Але ж людям вони нашкодять, це сто відсотків видно. Будьте дуже-дуже уважні. Всі знають, куди вони мітили недавно, куди прилітало, там дуже обережно, будь ласочка. Давайте спитаємо, чи припинуться обстріли після так званого перемир'я, чи буде припинення обстрілів України під час перемир'я якогось, хоча я не вірю сама в це. Ні, ні.
Ні. Так зване буде перемир'я, але обстріли вони продовжать. Вони не виконають своїх зобов'язань. Подивимось, хто прав. Зараз зроблю вам маленький розклад на бажання. Новенький зроблю маленький розклад, щоб вас трохи розрадити, мої дніпряни, підняти вам настрій. І взагалі я хочу дивитись на речі, на дітей, хто завагітніє, хто одружиться, у кого гроші прийдуть великі, а не на кляту русню з її ракетами та шахедами. Але таке життя. Дякую вам всім. Зустрінемось з вами завтра. Подивимось на одинадцяте серпня розклад. Бережіть себе, бережіть один одного, своїх близьких і не лайтесь. Будьте єдні.